Привіт! Мене чути? Привітики всім, привіт! Напишіть, будь ласка, чи чути мене? Так. Добре, дякую. Аня, так незручно самій проводити трансляцію. <laughs> Така вихід з зони комфорту. Зазвичай з кимось це набагато легше. Так, окей. Сьогодні я буду розповідати вам про слова з мого улюбленого подкасту. Він називається TwoHotTakes. Його можна подивитись на Ютубі або послухати, я не знаю, де там зазвичай Apple подкасти, десь там <laughs> можна його. Я дивлюсь на Ютубі. Чому я там дивлюсь? Тому що можна увімкнути субтитри і виписати себе кожне, собі кожне словечко, яке ви не знаєте. <laughs> Окей, дякую. А коротко зараз розповім, про що була історія, тому що я взяла всього-навсього вісім слів, хоча там ну, набагато більше класних слів, які можна виписати, але там не хватить, не вистачить одного ефіру для всіх тих крутих словечок. А, так, там була історія, тобто взагалі суть подкасту яка? А, зазвичай там дві людини, хост, і вона когось запрошує. Вони читають історії з Reddit, це, ну, типу форума. От, і вони потім обговорюють, хто винен, хто прав в цій ситуації, і взагалі дають своє, якесь, а, свою думку на цю тему. От, і там була одна історія. А, дівчинка написала, що am I the asshole, якщо, типу, мої батьки, а, я, я не повідом, не повідомила батькам, що м, подія, на яку вона їх запрошувала, це була її свадьба. Тому що в неї є брат, і він такий, а, якби батьки більш за нього, і пропускають всі події, якби її. І вона так сказала, що там я їм пару раз сказала, що я їх запрошую, але вони проігнорували. От, і тому вона описала всю історію, дуже цікава історія, але вона велика. І я взяла звідти всього-навсього вісім фраз. Ну що, давайте зараз, одну секундочку, я зроблю трансляцію.
Так, щоб знайти тут всі ці слова. І знаєте, що я трошечки не подумала, що треба було б давати вам слова по ходу цієї історії. Я їх взяла так в розброс, але я все виложу в своєму телеграм-каналі і також виложу вам силочку туди на цю історію, де ви зможете зайти і послухати. Ну що ж, давайте, тобто, час, одну секундочку. Як ми з вами будемо а, брати ці слова? А, буде слайд, зараз давайте я вам покажу. Угу. Так, але я вимкну коментарі, якщо я знайду, як це зробити, тому що мені не видно. Ага, так. Sorry, я вас вимкнула. Буде слайд, на якому є пояснення, на якому є один з варіантів, да, example. І потім ми будемо дивитися уривочок самого подкасту. Але подивимось, якщо все буде гарно йти, тому що я виходила в якби пробну трансляцію і воно не йшло. Якщо воно йти не буде, все скину в своєму телеграм-каналі. І так, перше е, фраза, слово, яке ми з вами сьогодні вивчимо, it's like to frame. To frame someone. So when someone tries to frame another person, they make sure that person seems guilty of a crime they didn't commit. To frame, тобто можна перекласти як підставити когось. Зазвичай це беруть в такому crime контексті, але а, можна казати, що типу він мене підставив там з якоюсь подляночку, да, мені зробив і підставив мене. So he claimed he'd been framed by police. Тобто він заявляє, що його поліція підставила, зробила його винним. І зараз давайте я вам вімкну а, самого подкасту. Одну секунду. Я буду так перемикатись, тому що я не знайшла іншого виходу, як це зробити. Так, і знаєте що? Я тут собі попідписувала деякий відосик, але можу вам сказати, що зараз його не видно, <laughs> воно не підписано. Якщо буде не той, я перемкну. Так, давайте.
I can't remember how many times I ended up in trouble for things I did better than him or for things he framed me with. I can't remember how many times I ended up in trouble for things I did better than him or for things he framed me with. I can't remember how many times I ended up in trouble for things I did better than him.
Окей. Давайте я вимкну коментарі. Чи чутно вам було? Напишіть, будь ласка, чи було вам чутно відео, чи все нормально воно йшло. І вона там казала, що я не можу згадати час, коли він мене не підставив за щось і не зробив винною. So to frame – це підставити когось. Угу, дякую, було супер. Чи новеньке це слово для вас? Скажіть, будь ласка, чи новеньке воно?
І, до речі, зверніть увагу, тут в поясненні у нас є uh, a crime they didn't commit. Ми часто про якісь оці crime, якісь злочини ми кажемо commit. Тобто, як ем, зробити якесь преступлення, зробити злочин. Угу, чудно, окей, добре. І новеньке слово. Окей, йдемо далі. Так, трошечки незручно, звісно, перемикатись. Окей, the next one, my favorite, I, I tell you. Цю фразу я вам вже давала в Рілсі якраз нещодавно, і знаєте, що більше я не буду <laughs> так робити. Тому що якраз наступний день в мене цілий день був посвящений цьому pity party. Я вам чесно кажу. So, pity party я вже давала в Рілсі. It's like an occasion when someone feels very sad because they think they are unlucky or have been treated unfairly, and then tries to get sympathy from other people. Sympathy, yeah, sorry. Вчилка запнулася. <laughs> Окей. Тобто, як можна це пояснити? От ми, до речі, зі, з моєю колегою обговорювали це слово, і вона казала, що вона ніяк не могла знайти адекватний до нього переклад. Як перекладаю це я, це, знаєте, влаштовувати вечірку саможалості до себе. Це може бути, коли, наприклад, знаєте, часто мами таким страдають, да, вони, от я для вас все, ви для мене нічого, я така бідна, нещасна. Оце буде якраз pity party. От. So stop the pity party and embrace your new single life. Тобто зупинись, перестань оце нити, да, казати, яка ти нещасна, і давай починай свою нову single life, одиночне життя. І давайте тепер а, з подкасту подивимось відосик.
That's the reason why my mom has been spamming my phone with messages. At first insulting and threatening, and then downright pitiful, full of begging and pity parties. That's the reason why my mom has been spamming my phone with messages. At first insulting and threatening, and then downright pitiful, full of begging and pity parties.
Окей. Тобто вона казала, що а, це там є причиною, чому моя мама почала мені просто надсилати повідомлення. Спочатку вона їй погрожувала, потім вона такий pitiful, це типу я така от нещасна, така бідненька. І потім pity parties влаштовувала. Окей, so pity parties. Зараз вимкну коментарі. Скажіть, будь ласка, чи нове це слово для вас? Чи страдаєте ви таким like pity parties? Чи влаштовуєте ви? Я регулярно. <laughs> У мене таке є. І, до речі, ще зверніть увагу, що у нас тут немає true T. Тобто ми кажемо не P T party, а ми кажемо pity party. Тут у нас іде flap T. Все нове. Ну, це ж класно. Я дуже рада, <laughs> що все нове. Тобто ми будемо казати pity party. Дехто... Угу. Дехто каже, що це flap T, вона між, це такий звук між D і T, але я для себе вивела таку штучку, що це просто звук R. Тобто я кажу pity party. Язичком ударюю вверх і виходить ця. А, дякую, дякую, дякую. Люблю pity party. О, да. <laughs> Я, до речі, Аня знає, да, минулого тижня, так, от коли я влаштувала оцю останню свою pity party, я так отримала по шапці конкретно, <laughs> скажімо так. My whole life is a pity party. Yes, yes, окей. Всі ми любимо це, да? Особливо де- деякі дні. Окей, ідемо далі. Ідемо далі. Так, щас. Наступне. Окей, наступне також моя любима. У мене всі фрази мої улюблені. Всі мої улюблені. Я люблю всі фразочки. Але особливо я люблю фразочки зі словом shit. Ви це вже знаєте, да, напевно. So the next one is a shit storm. Uh, it's like, давайте прочитаємо, да, спочатку пояснення, потім я вам о, поясню, як я це розумію. So this is like a situation in which a lot of people are disagreeing and arguing with each other. You started a shitstorm. Тобто ти почав цей весь звіздець. Тобто це ситуація, коли всі починають сваритись між собою. Зазвичай на сімейних зібраннях, да, є така штука, коли <laughs> все класно-класно, а потім починається a shitstorm. Всі починають там одне одному якісь претензії е, пред'являти. І вона там буде казати, що коли вони поїхали honeymoon на, боже, як це сказати, медовий місяць, sorry, я не знаю, як це сказати українською. І вони вимкнули всі свої телефони, але коли вони повернулися і вимкнули телефони, почався a shitstorm, тобто почали їм купу, купу повідомлень присилати. Так, і давайте ми послухаємо зараз.
Lucas and I left for our honeymoon, and we were phone free for the whole duration of the trip. But once we got back, we discovered that a shitstorm was welcoming us home.
Yeah.
Lucas and I left for our honeymoon, and we were phone free for the whole duration of the trip. But once we got back, we discovered that a shitstorm was welcoming us.
Окей. Так, зараз вимкну коментарі. Як би ви переклали цю фразу? Я її перекладаю просто от як от звіздець, триндець, просто почався якийсь триндець. Як би ви її переклали? Може, ви вже десь бачили цю фразу?
Ага, так, вакханалія. Ну, знаєте, для вакханалія є трошечки інша фраза. А, я її також давала в інстаграмі, боже, але зараз я не можу її пригадати. А, ні, це вона і є, точно. <laughs> Так, це вона і є, це shitstorm. Єсть. Угу. Так, срач, вакханалія, угу. Так, так. Новенька, супер. Супер. Знаєте, я дуже багато фраз виписую, дуже багато фраз вчу, а, і навіть зараз на своєму рівні, але і всі вони для мене всі такі класні, але, знаєте, не завжди хоч, не завжди є такий привід їх приміняти навіть на уроках, тому я вирішила, що отак от хочу з вами ділитись в прямому ефірі і тим самим сама буду все запам'ятовувати ще краще. Окей, ідемо далі. Якось так ми швидесенько, я думала, чесно, що мені там навіть години не вистачить, але так все пш, швидесенько. Це круто, тому що я хочу викачати цей ефір, скачати його і залити потім на YouTube, щоб він не був дуже-дуже довгий. Окей, next one. Так, зараз я вимкну коментарі. Угу. Це у нас фразове дієслово. Я його раджу вчити отак одразу з цією фразою, тому що тут є деякі нюанси в його використанні. So this is like make, make it up to somebody or make up for. Uh, it's like to do something good for someone because you have done something bad to them in the past. Тобто це як загладити свою провину, загладити свою вину перед кимось. І зверніть увагу, як ми його використовуємо. Тому ми кажемо make it up to somebody, перед кимось, це буде to somebody. Або make up for, це буде як загладити свою провину за щось. Тобто далі ви вже ставите там, за що ви будете загладити свою провину. Okay, so let's read the example. The wonderful food in the restaurant made up for the rather uncomfortable seats. Тобто класна їда в ресторані, якби, ну, не загладила тут провину, да, а як, як ми це перекладемо нормально? Давайте я включу, вимкну коментарі, підкажіть мені, як нам тут в контексті, саме в цьому контексті його нормально перекласти. Якби зіграла на руку, да, от за те, що сидіння були некомфортні, але їда все витягла, витягла це все. А, так. Інколи в мене буває така проблема, коли м, компенсувала, дякую, дякую, так, компенсувала. Угу. Так, інколи... А, да, да, воно підходить сюди, сюди підходить. Угу. Інколи дуже-дуже важко знайти еквівалент в українській саме мові для мене, тому що Зазвичай, в принципі, я перекладаю фрази, і я це раджу своїм студентам. Деякі вчителі проти перекладу, але я вважаю, що це опціонально, це от в якихось таких ситуаціях дуже класно зіграє на руку, тому що як ми там той же самий shitstorm, як ми нормально його зрозуміємо і будемо знати, в якій ситуації вживати. А коли ми знайшли такий еквівалентик класний, да, трындець, звіздець, то воно запам'ятається. Окей, і давайте дивитись з подкасту. М- Так. От знову воно в мене не підписано, тому я думаю, що ось це.
For missing his only daughter's wedding and for his father's disapproval that he finally rebelled against my mom and is threatening divorce unless she makes it up to me. For missing his only daughter's wedding and for his father's disapproval that he finally rebelled against my mom and is threatening divorce unless she makes it up to me.
Окей, почули фразочку? Чи не важкі для вас самі нарізочки? Скажіть, будь ласка, чи почули ви цю фразочку? Тобто вона там казала, що а, тато був дуже ображений на маму за те, що він пропустив а, wedding його єдиної доньки, і він їй погрожував навіть розлученням, якщо вона makes it up to her, не загладить свою провину перед нею. Так, окей, йдемо далі. So the next one, this one. Угу. Цю фразу я вам також уже давала в своєму Instagram, здається, в Reels. So this is like to be left on read або on seen. Ну, зачасту я зустрічаю саме варіант перший, to be left on read. It's like when someone doesn't open a message from you and you are left wondering whether they saw it or just ignored it. When someone read the message but didn't answer it. Тобто це коли хтось а, просто не прочитав ваше повідомлення там на протязі декілька днів, і ви думаєте, чи вони проігнорили, чи вони м, якби просто не побачили. Або може бути така ситуація, що людина відкриє повідомлення від вас, прочитає, але не відповідає, і ви ходите і думаєте, блін, вона що, мене там ігнорить? This is like to be left on read. І давайте приклад. Should I text him again after he left me on read? Чи повинна я йому знову писати після того, як він от залишив мене так в непрочитаному стані? Як би ви, до речі, да, переклали от у контексті, підказуйте мені, бо мені важко з цими еквівалентами українською мовою, мені важко. Тобто це коли людина прочитала повідомлення від вас, але не відповіла, або просто вона не побачила це повідомлення, і якби воно висить, ваше повідомлення там у людини. Текс. І давайте подивимось сам приклад з подкасту.
Так, а от де саме цей приклад? Щас, одну секунду. Я все підписувала собі, але факапи трапляються, да? І я не можу знайти цей приклад.
I can't remember how many times I ended up in trouble for things I did better than him or for things he framed me with.
At least a little bit of time, I would go radio silence.
No. Секунду.
I'm not responding. At least,
Так, цього, здається... О, проігнорувала, да, дякую. Цього, здається, відосика в мене немає, ну воно десь точно є, але я зараз не можу його знайти. І давайте наступну фразу, яку ви щойно почули. Зараз давайте я... Всі відосики я закину в свій телеграм-канал, то ви можете потім зайти і подивитись. Так. One second. Угу, this one. This one. Okay, so the phrase like go radio silent або radio silence. Radio silence – це буде у нас як іменник виступати. So go radio silent. It's to cut off all external communication without an advance warning. Це, знаєте, от просто перестати з кимось вообще спілкуватись без ніяких пояснень. To go radio silent. Не відповідати, не віддзвонювати, не брати трубку, нічого. And radio silence, тобто це оцей період, коли людина не відповідає, не спілкується ні з ким. І давайте приклад. So he texted me every day for a week and then radio silence. Він мені писав кожного дня на протязі тижня, а потім тиша. Тобто потім він перестав щось писати. І зараз у прикладі, який ми з вами послухаємо, він, я, я спеціально взяла цей приклад, тому що показати вам, що носії також роблять помилки, це нормально. Це нормально. Він зміксує ці дві фрази і він скаже go radio silence. Хоча це не дуже правильно, ми кажемо або go radio silent, або radio silence. І там він їх зміксує. І, до речі, чому я люблю цей подкаст? Тому що там я прямо на прикладах бачу, як вони не знають значення деяких слів, як вони одне одному пояснюють деякі слова, як вони не знають, не знають правильну вимову слова, або просто забувають слова. Це дуже класно дивитись такі саме ненаіграні подкасти.
I can't remember how many times I ended up in trouble for things I did better than for missing his only daughter's wedding and for his father.
at least a little bit of time, I would go radio silence. I'm not responding. At least a little bit of time, I would go radio silence. I'm not responding. At least a little bit of time, I would go radio silence. I'm not responding.
Окей, трошки погралася я з цими відео. Так. Тому я підписала, але все одно. So go radio silent – це просто не відповідати а, людині, не писати. Скажіть, будь ласка, чи нова для вас була ця фразочка? Like. Чи новенька для вас? Чи може ви її десь вже чули? Може, вже десь чули? Угу. Нове... Новенька чи чула? <laughs> Питання було два, відповідь одна так. <laughs> Нова, супер. Супер, мені було дуже важливо, знаєте, вийти і дати якісь новенькі фразочки. Якось чула, але саме переклад точно не знала. Ну, тепер будеш знати. <laughs> Так. Дати нові вам фразочки, тому що м- як, якось не хочеться, знаєте, пояснювати всі ці стандартні фразочки, як всі, а, які ви можете знайти у підручниках, які ви можете знайти в будь-якому стандартному підручнику. Я сама люблю такі фразочки, які немає в підручниках, але вони життєво необхідні. Mm-hmm. I like to go radio silent with toxic people. Oh, yes. I like to ghost toxic people. To ghost them. Морозитись від них. Так, ну що, йдемо далі, щоб не затягувати наш з вами прямий ефір. Так, це ми сказали. Це ми сказали. Наступна також у нас буде ідіома. Зараз я вимкну вас. Це у нас ідіома to go or to be off the grid. А це взагалі спочатку як military такий style, <laughs> да? Тобто це там ця фразочка, вона вживається. So if a plane goes off the grid, it means ground control towers cannot locate it. Тобто якщо у нас самоліт пропадає з радарів, це означає, що просто його не можуть а, оці локатори, чи як вони там правильно називаються, відслідкувати його, де він знаходиться, цей самоліт. Взагалі це от звідти вообще пішла ця фраза, а потім люди почали як сленгом її вживати. Тобто це коли людина, a person wants to take a break from social media, phone calls and text. Коли людина просто хоче взяти відпочинок від соцмереж, від телефону, від якихось месенджерів, і вона go off the grid, тобто пропадає з радарів або а, залягає на дно, можна так також перекласти. До речі, в деяких контекстах я бачила, що to go off the grid until the dust settles, тобто залягти на дно, поки не втихне оця пилючка не осядеться. І давайте приклад. I'm so tired, I need to go off the grid for a few days. Я дуже стомлена, мені треба просто пропасти з радарів на декілька днів. І давайте тепер поглянемо приклад. Боже, я сподіваюся, я його знайду з першого разу.
Я, я дуже сподіваюсь. Ага, єсть.
They went on the honeymoon and did a phones free.
Oh, I love that.
Like, it's literally like their phones, if someone in the family had died, like no one, they wouldn't have known. Like they went off the grid. They went on the honeymoon and did a phones free.
Oh, I love that.
Like, it's literally like their phones, if someone in the family had died, like no one, they wouldn't have known. Like,
Окей. Трошки рано, да, вимкнула. Так, тобто він там казав, що вони поїхали у цей свій медовий місяць, вимкнули всі телефони, тобто вони не виходили повністю на зв'язок. І це якби класно, але навіть якщо б хтось помер, вони б навіть і не дізналися б цього. So, like, to go off the grid – це пропасти з радарів, залягти на дно. І давайте наступну фразочку. Здається, у нас навіть остання залишилась. Зараз я гляну. Так. Та, у нас залишилась з вами остання фразочка так швидко. So the next one. Це також у нас ідіома. Make the right call. To make a correct or wise decision in a particular situation. Тобто це прийняти правильне рішення. Прийняти рішення, яке от найправильніше для вас. Make the right call. Це ідіома. It rained all day, so you definitely made the right call, right call staying at home. Тобто йшов дощ цілий день, тому ти точно зробила правильне, прийняла правильне рішення, що ти залишилась вдома. І давайте подивимось відео з подкасту.
oh, given the fact that it was perfect, I think you made the right call. Given the fact that it was perfect, I think you made the right call. Given the fact that it was perfect, I think you made the right call.
Угу. Так. So make the right call. Це в нас зробити правильну фразу, о, прийняти правильне рішення, sorry. Так, і зараз я гляну, чи залишилась ще в нас якісь фрази, але здається мені, що все, так швидесенько. Так, швидесенько. Скажіть, будь ласка, яка фразочка вам сподобалась більш за всього? Яку б ви собі точно взяли фразочку? Текс. Угу, да, це всі фразочки, які у нас з вами були. Так, скажіть, будь ласка, яку фразу ви взяли собі?
Я так все швидко, вообще прям швидко пояснила. Я така думаю, ой, я, я вічно як затягну. To go radio silent, yes. Окей. Значить, це те, що зараз необхідно. Go radio silent, pity party, go off the grid. Угу, угу. Да, да. Це саме те, що от мені також зараз необхідно. To go radio silent. От. Так, я все швиденько, швиденько пояснила. Всі відео і списочок цих всіх фраз я залишу в своєму телеграм-каналі, то можете переходити туди. Трансляцію я е, сподіваюся, що я її збережу. Make it up to, в плані компенсувати урок. Mm. Я, ну, в плані, да, як загладити свою вину, да, ти можеш сказати I will make it up to you. Я компенсую це тобі. Я, я компенсую. Або можна сказати I will make it up for, like a missing lesson. Можна також сказати. Так, і трансляцію я думаю, що або я її е, пам'ятаю, ніби використовувала. Угу, угу. Да, тут головне в цій фразі make it up to не пропустити це it up to, to, бо тут часто, дуже часто роблять помилочку. Окей, дякую вам за те, що ви були тут зі мною. Все якось так швидко. <laughs> Я планую, що вийти в прямі ефіри, просто з вами поболтати. Якщо вам буде це цікаво, маякуйте. Поговоримо з вами про життя, про викладання. От, а на сьогодні це все. That's it. So thank you for being here. Have a nice day. Okay, thank you. Okay, goodbye.